Чахохбілі! Вогняний Фешак, перша кров в проекті. В українському шоу-бізнесі ще всі розводяться.
Що всі прям просто... Ми і зараз <laughs> через день розходимося по кімнатах. Іноді навіть спимо в різних кімнатах. Да, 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 да. М-м.
Це дуже смачно. Через кілька секунд ви всі повинні дізнатися про те, що ми сьогодні будемо готувати і що Kishe буде сьогодні їсти на обід. Як ти думаєш, що, що це буде?
Ну, якась курка в томатному соусі з овочним якимось там рагу.
Добре, я тобі підкажу трошечки.
Фруле.
Гамарджоба генацвалі. Що, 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 що ми ж дивися, тут вон, бачиш вже, от, бачиш, аджика по-грузинськи у нас є.
Гру- Грузинське вже поняв. Аджика, да, все. Курча по-грузинськи, по-тбіліськи, а по-аджарськи, по-батумськи.
Да. Подбіль... Окей.
Не знаю, все.
Не мучся. Так, ну що, любі друзі, вогонь є, фешак є, сьогодні буде чахохбілі в вогняному фешаку. Погнали! Як завжди, ми починаємо з підготовки продуктів для того, щоб потім спокійно перейти до процесу готовки. Сьогодні нам потрібно буде цибуля, помідори, болгарський перчик, кінза петрушка. Нам обов'язково потрібно буде курочка, як бачимо, часничок, різні приправи і, звичайно, яка ж грузинська страва без, груз...
Без оси, без оси.
без, без оси і без грузинської аджички. Починаємо. Так, ну що, починаємо ми підготовку з цибульки нашої.
Да, і...
Бери, це тобі, це е, мені.
Давайте. Як?
Нарізаємо цибулю, значить, рецептура дуже проста. Цибулю нарізаємо пів кільцями, можна навіть не дуже тонкими. Слухай, а скажи мені, будь ласка, в тебе ж батько е, з якихось е, східних країн?
Да.
Звідки?
З Лівана.
Знаєш якісь страви, от такі чисто ліванські, що вони там їдять?
Ну, люля, кебаб, слухай, восточна кухня насправді мене ніколи м- дуже не приваблювала. Вона така, ну, специфічна, <laughs> специфічна кухня.
Чого?
Там табулі салат, ну це коли зелень, там петрушка, до речі, в них немає укропу в Лівані.
Угу. Гидують чи просто не знають, що таке є?
Не знаю, що таке. Ну, тоді, коли я там жив і працював, такого не було.
Угу. А ти там жив і працював навіть?
Да, чотири роки.
Офігеть, це скільки тобі років було, коли ти туди потрапив?
Це був дев'яносто восьмий рік, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, коротше, по дві тисячі перший рік.
Тоді, тоді вже був Kishe співак?
Судився, да?
Да-да-да.
Ні, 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 ні.
Тоді ще співака Kishe не було.
Не було.
Ось.
А чим ти там займався? Що ти там робив?
Працював барменом.
Клас. А це ти вирішив поїхати на батьківщину до батька, подивитися, що там воно таке, да?
Ну, попрацювати, грошей заробити в лихі дев'яносто. <laughs>
А, а там можна було краще заробити, ніж тут у нас в Україні?
Ну, слухай, у мене була зарплата шістсот баксів в місяць, в місяць, і десь приблизно стільки ж я мав ще чайових.
Ого.
тисяча двісті доларів в дев'яностих це були
А, ну понятно. Тепер я розумію, звідки з'явився співак Kishe.
бабулес.
Звісно, приїхав чемоданом грошей там зі свого Лівана і давай тут.
Ну, то не, то не, не чемодан грошей.
Дорізай цибулю, що ти вже?
А ще всю треба, йомаю.
Звісно, ти що? Ти, до речі, дуже дрібно ріжеш, можна чуть так по-хлопськи, нормально вже.
Крупніше, да? Вистра... Вистраюйте, будь ласка. Ось.
Так, тихо, тихо, включив, Kishe включив шеф-повара.
І є, є в них є такі, типу, знаєш, табулі, вони роблять це.
Та, розкажи, що це таке.
Це таке, ну, мелко нарізане, прям взагалі, прям навіть не окрошка, а така міні-окрошка, все так, такий салат такий.
Може, вони ліниві люди, не люблять жувати?
Лю, люля-кебаб, вони дуже люблять хомус, хомус, хобс, хабис, це така ліпьошка, як в нас називають лаваш.
А, хаб... а я думав, що ти про хумус.
В нас називають лаваш. Вибачте, тут в мене трошки <laughs> зараз. Буває.
Що, порізався?
На чужій кухні, ну да, перша кров
Вогняний фешак, перша кров в проекті.
<laughs> пройде.
<laughs>
Я теж люблю е, цей, як вони, терті
Пляцки? Це називається деруни.
горіхи, баби, баби оці.
Хумус.
Хомус, хомус, да, хомус дуже корисний, його краще не їсти, правда, на ніч, але фасолька їдять.
Хумус. Ага, бо буде, бо буде дуже тепло під ліжком, да, якщо наїсти?
І дуже, і дуже багато їдять всіх цих горішків, знаєш, фісташки, там, міндальки. А ще, пам'ятаю, у нас до віскі що подають?
До віскі що у нас? <laughs> Колу.
Коло, да. А в них подають до віскі, значить, тарілочку, на якій нарізан джазар. Знаєш, що таке джазар?
Ні, от ти зараз нам розкажеш.
Це не, це не джафар, а джазар. Джазар – це е, морква, нарізана просто довгими кусочками.
До віскі?
Да, морква з лимонним со- соком. Сік трошки видавлюєш лимону і посипаєш солью.
Угу.
Ну і там всякі горішки, там, там що там, фістахалябі, фісташка. А ще сушений не попкорн. Не корн, а просто корн. Він якийсь такий смажений. І ти від цього всього починаєш просто тебе розносить. Я був вдвічі більше, ніж зараз.
Ну, слухай, може там ознака того, що якщо ти гарно, якщо тебе багато, то ти, значить, багата людина. Слухай, а звідки там такі гроші були в дев'яностих роках в Лівані? Я щось не думав, що...
Країна відбудовувалася від війни, плюс, я тобі хочу сказати, це така все ж таки більш європейська країна серед арабських країн, бо тоді не було Дубаю, не було ОАЕ, не було всього цього туризму. Це єдина країна, в якій існувала Казіно. Воно досі існує. Казіно де Лебанон. А, а я взагалі, ну я і казіно.
Ти скільки там грошей програв? Він збирав на перший альбом.
<laughs> Да.
<laughs> Добре, так, давай, ми все ж таки нагадаю, що ми тут в вогняному фешаку їжу готуємо, тому давайте ти береш перчик, і перчик ми нарізаємо теж досить крупними шматками, не соромлячись.
Так, що треба?
Оці попки чистимо на всякий випадок. Я не знаю, як у вас там в Лівані, але в нас попки чистять.
<laughs>
От, ем, так, добре, вернемося. А чого ти тоді повернувся сюди назад в Україну?
Ну, я не знаю, тут якось...
Не хотілося там залишитися?
Ну, по-перше, в дев'яносто дев'ятому році пішла моя мама, померла.
Так.
І сам розумієш, я мав бути тут. Ось, і не знаю, повернувся. <laughs> Мріяв про кар'єру якусь.
Співака.
Ну,
Ти зразу хотів бути співаком? Ну якось, бо...
да, да, але мене спочатку занесло на хореографію. Я закінчив коледж мистецтв, хореографічний відділ. Тому то, що я казав про лізгінку, це була моя, це було моє навчання.
Так, почекай ще раз. Я хочу дізнатися, коли в тебе народилась ідея взагалі запустити проект «Kishe».
дві тисячі другий — дві тисячі третій рік. У дві тисячі другому році я вже почав писати там свої перші пісні.
Ну, це в тебе така була мрія з дитинства, як в багатьох людей, чи ні?
Ну, моя, да, скажімо так, старший брат в мене музикант, мама моя покійна була актрисою лялькового і драматичного театру. Хочеш, не хочеш, ось так, да, норм?
Та, та, шикарно.
Хочеш, не хочеш, постійне тусе, капустники, музика звучить, а музика звучить.
Так, друзі, нагадаємо вам, що в нас перець теж бере участь в всьому цьому нашому грузинському двіжняку.
Вибачте.
Ріжемо його на крупні шматочки. Ось, і зараз переходимо до помідорчиків. Так, наступний етап – це помідори. Помідори також беремо і ріжемо крупними шматочками, не соромлячись. Так, слухай, ви тридцять років зі своєю дружиною разом живете. Мені здається, що...
Ну, да, у нас двадцять вісім років було в цьому.
Слухай, мені здається, що ви якась така пара з українського шоу-бізнесу, які, напевно, найдовше, бо мало ще хто такі є.
Що стільки довго не живуть, да?
Ну, да.
Ну, є таке, слухай, ну це ж постійна робота, і все одно сварки, і начебто вже й досвід такий, і знаємо один одного, і начебто все-все-все, а все одно
Зараз дуже багато людей просто в шоу-бізнесі розводяться. І от я хотів запитатися, чи, чи у вас не було такого бажання?
це, це просто якась манічка, я ж подуріли. Слухай, я щось... Я, я не знаю, щось в них, коротше, прикипіло, чи що, коротше, забули про моногамність.
В тих, що розводяться? Ага, ага, ясно. Ти так про це говориш, да? Ну, да. Особисті пікантні теми ми поки що призупинимо, адже час розпалювати справжній вогонь на нашій кухні. Гріємо наш казан, олійка, куди ж без неї, і завершуємо приготування решти інгредієнтів.
Так, буквально ще кілька інгредієнтів нам потрібно підготувати. Це червоний перчик. Вже він пішов в роботу у нас. Традиційно нагадую, що кількість червоного перчику кожен регулює сам. До речі, в, там от в твоїй, як це правильно сказати, ще одній батьківщині, другій малій батьківщині.
<laughs> Лапландії. Да-да. <clears throat> Чи використовують перчик такий, да?
Там же ж перчику дуже багато використовують.
Я б не сказав, що дуже багато використовують. Помірно гострі страви.
Ну, от в цих країнах східних, наскільки я знаю, перчик використовують для того, щоб дезінф...
Що ви дезінфіцирувати? Да.
дезінфікувати, да, що воно заразу всяку вбиває.
Але, але ж Ліван, це ж все ж таки, ну, знаєш, це ось, це наш Крим, тільки дуже-дуже красивий. <laughs> Ще красивіший.
Угу.
Ну, це реально, це гори, це серед, Середземне море.
Далі у нас часничок. Значить, ти будеш займатися часничком, я тобі буду допомагати, і зовсім скоро наша курочка вже почне е, перший свій е, процес обсмажування. Ми з тобою почали обговорювати тему в українському шоу-бізнесі, що всі розводяться якось е, повально.
Що всі прям просто всі, да, я... Да, взагалі.
Е, у вас була, не було таке, такі потяги за всі ваші роки, поки ви живете разом?
То, ну, типу, знаєш, ми, ми і зараз через день розходимося по кімнатах.
У вас е, ця...
Іноді навіть спимо в різних кімнатах.
Вау! Головне, щоб не з різними людьми, да?
Ні, ну, здебільшого це тому, що мала боїться, коли обстріли, коли сирена, то вона приходить до мами, а я йду в кабінет.
Угу. До речі, а ви в сховище втікаєте, коли звучить сирена? Чи у вас вдома, може, є?
М- в нас, на жаль, немає, але в нас дуже круті сусіди, в яких є бомбосховища. І коли потужні обстріли, дружина дуже за цим пильно слідкує, їй за це велика подяка. І вона бере дітей, і <laughs> іноді мене беруть з собою навіть.
Якщо ти чемний був.
Да, да, да. І ми йдемо до сусіда в підвал. В нього такий класний підвал, все там з...
Там барна стоєчка, і вже потім тиждень з того підвалу ніхто не виходить.
з... виходить, огірки там, да, помідорчики закриті. Але ходимо.
Тим часом наша курочка зачекалася і надто вже хоче пірнути у теплу олійку. І поки вона буде набувати золотистої засмаги, ми переходимо до головної родзинки цієї страви. Зеленої і неймовірно ароматної кінзи. Нагадую, що нашу курку ми опускаємо в, в гарячу олію і даємо їй просто там трішечки підсмажитись. Так, друзі, ми завершили підготування наших інгредієнтів. Ще раз нагадаю, у нас помідорчики, у нас перчик болгарський, у нас перчик червоний гострий, у нас часничок, цибулька, аджичка, ну і, звичайно, чим побільше зелені. Її багато не буває. Я вам дуже, дуже рекомендую Навіть якщо ви не любите кінзу, використайте трохи кінзи. Тому що кінза в цій страві настільки розчиниться, що ви її навіть не відчуєте оцього нав'язливого смаку, але вона додасть обов'язково ці нотки, які мають бути в справжньому чахохбілі. Так, ну що, друзі, е- нагадаю, що ми нашу курочку в киплячу олію закинули. Вона тут у нас трохи підрум'янилася. Взялися її бочки, ми посолили, поперчили. Наступний етап ми додаємо цибулю. Наші чахохбілі вже поступово, поступово нарощує аромати, інгредієнти. А це означає, що скоро вийдемо на фінішну пряму. Вже починаються нервові рухи руками, бо вже хочеться їсти.
Да.
Так, ми, значить, зараз вже перейшли до нашого казана і треба закинути решту інгредієнтів.
Шеф, сушеф.
Цибуля вже теж там підрумянилася, взялась. Наступні інгредієнти – це у нас помідори.
Можна?
Вількомен.
Можна я? Можна я?
Так, так, будь ласка, треба, треба.
А оцею штукою мішати.
А ми потім помішаємо. Так, молодець. Болгарського перчику. Далі часничок і червоного перчику. Гостренького додамо.
Сам буду.
Можна пальчиком, не переживай.
Конечно, всем пальчиком все можна. <laughs>
Так, друзі, усі інгредієнти вже практично ми додали. Зараз м'ясо з овочами буде тушкуватися на середньому вогні близько сорока хвилин. Відпочиваємо. Та відпочинок у нас буде зі спеціями відвертості. Так що давайте йдемо, трохи розпитаємо нашого сумлінного гостя про його кулінарні вподобання. Так, яка в тебе улюблена страва з дитинства?
Дитинство. В дитинстві тато мій покійний готував Наполеон із десертів.
Добре, чи готуєш сніданки для, дру... для дружини?
Для дружини дуже рідко.
Да. А що було таке останнє?
Вона не їсть те, що я їм.
Добре, що було таке останнє, що ти готував?
Е, творожок е, з малина, чорника, з ягодами.
Ну, краще, ти не паришся. Типу, все, що було в холодильнику, скинув і гарненько, да?
З ягодами. Да, да. Ось собі я готую класно.
<laughs> Окей. Добре, яку от одну єдину страву ти би міг їсти до кінця життя?
Яєчню.
Де купуєш продукти? В супермаркеті чи на ринки більше ходиш?
І там, і там. Є улюблений е, ларьочок е, овочів на районі, де ми постійно закупуємо там все своє.
Угу.
Ну, а деякі продукти в магазині.
Яка найсмачніша страва, яку готує твоя дружина?
В неї багато речей, бо вона закінчила школу Ектора.
Я пам'ятаю, в неї там прям такі, вона була на десертах, вона на...
Вона дипломований. Наполеон! А якщо брати до страв, ну, слухай, багато всього із італійської, там м'ясо скалопіна, стейки, просто звичайний стейк.
Є якісь продукти, які ти от не їш і не хочеш їсти, і все. Не, не смачно мені.
Ну, типу, цукор. <laughs>
Найдорожча страва, яку ти їв?
Ой, я не рахував, <laughs> за мене платили.
Ну, плюс-мінус, ну, що це могло бути? От як ти думаєш?
Ну, це були краби.
Краби?
Да.
Великі, гарні, розкішні краби! Так. Що ти вибереш? Пиріжок з вишнею чи з м'ясом?
З м'ясом.
Вечеря в ресторані чи вдома? Самим зготувати?
А, а можна і там, і там. <laughs>
Окей.
Ну все, аромат, який доноситься з нашого вогню, забирає будь-які можливості говорити. Гостя відправимо трохи подрімати, а самі зазирнемо на цей острів кулінарних спокус. Ви знаєте, в, от в цей момент зараз, що буде наступати, завжди хочеться якийсь слюнявчик ще на себе одягнути, тому що коли відкриваєш казан, запах просто неймовірний. Так, ну що ж, як бачимо, наша страва вже практично готова. Ми зараз сюди додамо ще спецій і через якихось там буквально десять хвилин будемо віддаватися в руки цього неймовірного аромату. Додаємо трохи копченої паприки, не більше столової ложечки, навіть можна чайної. Далі додаємо сюди ще хмелі сунелі. Хмелі сунелі сюди можна дати багато, тому що це основна приправа для цієї страви. І так як страва у нас грузинська, додаємо сюди справжньої е- аджики по-грузинськи. Додаємо буквально столову ложку також її сюди. Ще один елемент, який зробить просто неймовірний, неймовірно ніжний акцент, це є вершкове масло. На такий казан я даю половину, дехто дає цілий, цілу пачку масла, я даю половинку. Нам цього буде достатньо. Як бачимо, курка вже готова. Зараз буквально просякнеться вона травами, ароматами приправ. І будемо куштувати. Ну, це просто щось неймовірне, ви тільки подивіться. Аж колір зовсім змінився, да? Після наших приправ. Як бачимо, у нас вже все готово. Прийшов той час, коли ми додаємо зелень. Так, не соромлячись, додаємо зелень, як ви бачите, да? Перемішуємо, п'ять хвилин чекаємо і сідаємо їсти. Так, де подівся наш помічник? Ей, страва готова вже. Самий голодний з самою великою тарілкою, да? Ясно, окей. Що, поспав, а зараз ще й поїш, правильно?
Да, да.
Так, друзі, у нас все готове, наше чахохбілі готове. Давайте будемо його вже сюди ближче трошечки вигружати на тарілку і будемо смакувати.
Ой-ой-ой.
Яка краса.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Вах, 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 треба казати, а не ай-яй-яй-яй-яй.
Вагенасвалі. Камарджоба генасвалі.
Тільки не впади, я тебе прошу зараз тим всім.
Ладно, ладно. Так.
Обережно, обережно, не порозливати.
Хто добре працює, той добре їсть. Правда, дехто спав півпрограми.
І спить.
Ну, то таке.
<laughs>
Так, сьогодні у вогняному фешаку ми готували чахохбілі. Як на мене, получилося просто неймовірно. А, ну і, відповідно, прийшов той самий час, на який ми так чекали. Будемо пробувати! Так, ну дивися, ну а що, нирнемо?
От так от прям.
Ну, я не знаю, я хочу в першу чергу оце, оцю жижку, жижку.
По-свойськи, ну. Що, Женя, стільки років знайомі, що в гості дорвався до тебе, що я то буду вілками, то віделками, ножами. Ага.
Ні, кстати, вилки є.
Дивись, як треба. Зараз я. Дивись, студент. <laughs> Як треба. О, так от береш. М'яско знімаєш.
Ух ти!
Да.
Дивися, лівійське минуле, як бачимо, не пройшло даремно.
<laughs> Конечно, да. Каддафі навчив.
Угу.
Трошки додаємо тепер інгредієнтів ваших там
Ну, а тепер хоч будемо знати, як це правильно їсти.
заморських баклажанних. Ммм. Супер.
Я розумію, що ви зараз про нас думаєте, як ви нас навіть трішечки ненавидите, але це дуже смачно.
Не заздріть, не заздріть.
Ідіть, готуйте, самі пробуйте.
Да.
Потім скажете, що навчилися у вогняного фешака.
А ми піднімаємо віртуальний келих вина.
Та-та-та, та-та-та.
Да.
Це був Kishe сьогодні у нас в гостях в вогняному фешаку. Скоро побачимося з новою смачною стравою. Па-па! Швиденько нагадаю, як приготувати найсмачнішу чахохбілі у вашому житті. Спершу прелюдія. Нарізаємо цибульку, болгарський перець, помідори, часничок, гострий перчик і кінзу. Далі до розігрітого казана наливаємо олійку, чекаємо, поки вона розігріється, і занурюємо в неї курячі ніжки та стегна. Коли побачите золотисту скоринку, це означає, що час додавати овочі. Спершу цибулю, а за декілька хвилин все решта. Потім, звісно, маєте час трохи відпочити. Тільки не лягайте спати, адже вже за сорок хвилин, коли м'ясо протушкувалося, ми додаємо обов'язкові елементи до цієї фантастичної страви. Чайну ложечку копченої паприки, хмелі сунелі, грузинську аджику і половинку вершкового масла. У кінці щедро, дуже щедро посипаємо кінзою та іншою вашою улюбленою зеленню. Ну і кличемо гостей до столу.